Всемогучий і вічний Боже, Ти з любови створив людину і поселив її в розкішному раю. Коли вона збунтувалася проти Тебе, Ти прогнав її з Едему, промовивши до Адама: за те, що ти послухав голос твоєї жінки і їв з дерева, з якого я наказав тобі не їсти, проклята земля через тебе. В тяжкім труді живитимешся з неї по всі дні життя твого. Терня й будяки буде вона тобі родити. В поті лиця твого їстимеш хліб твій, доки повернешся в порох. Прогнавши людину з раю, Господь не покинув її, але потішив людство словами обітниці, що зійшле на землю Месію Спасителя, який розчавить голову спокуснику сатані. Світ покрився пітьмою гріха. З одного боку занепокоєння, гріх, страждання, знущання сильного над немічним, багатого над бідним, страх перед завтрашнім днем, байдужість до Бога, а з другого – віра й упевненість пророків, їх палке серце та сповнена надії, перспектива щасливого майбуття для народу, що знайде дорогу до правдивого Бога. Пісня туги пророка Ісаї стала молитвою людей усіх часів. І вийде паросток із пня Єсея, і вітка виросте з його коріння. Корінь Єсея буде знаменом народам. Погани шукатимуть його, і житло його буде славне. Кореню Єсея ти знак для всіх народів. Перед тобою мусять замовкнути сильні цього світу. До тебе взивають люди вселенної. Прийди, о Господи, прийди і яви нам своє спасіння. Господи наш Боже, споглянь на нас, занурених у гріх і темряву розуму й серця. Просимо Тебе, врятуй свій народ. Дозволь нам з відкритим серцем прийняти спасіння, яке Ти нам дав через прихід на землю Твого Сина Ісуса Христа. Хочемо відповісти на заклик пророків Ісаї і Йоанна Хрестителя, які неустанно голосили: «Готуйте дорогу Господеві». Дорогу, якою ми маємо йти, визначив сам Христос Спаситель.
Це єдина і спасаюча дорога, це дорога навернення і покаяння, дорога без гріха і темряви, дорога світла, прощення і милосердя Божого. Якщо наші вчинки грішні і погані, ми повинні творити добро, а якщо добрі, то робити їх ще кращими. Через піст, покаяння і молитву хочемо приготовити наші душі, щоб вони стали для дитятка Ісуса яслами, в яких би було йому чисто, тепло і затишно. Всемогутній і вічний Боже, ми разом з пророками, патріархами і праведниками Старого Завіту, з Пречистою Дівою Марією, яку Ти наділив повнотою благодаті, очікуємо приходу Твого Сина на цю долину сліз. О добрий Боже, благаємо Тебе в цей час святого Різдвяного посту, зійшли своє благословення на мою родину, друзів, близьких і дорогих моєму серцю і душі людей. Відкрий наші серця, щоб ми зуміли з радістю прийняти Христа Спасителя і жити і робити те, чого Він від нас очікує, а також, щоб ми бачили Його в кожному з тих, хто потребує нашої допомоги і любови. Прийди, Господи, прийди, чекаємо на Тебе.